Треба збільшувати можливість нашої зброї долати російський РЕБ та протиповітряну оборону. Звісно, ми говорили і про те, як ще наростити виробництво, ще потрібні контракти, фінансування, інвестиції від наших партнерів. Виробники пропонували конкретні технологічні рішення. За 10 днів ми повернемось до цих питань, потрібні відповіді на все, що звучало сьогодні. Наше українське виробництво дронів і постійна модернізація дронів – це одна з ключових частин системи стримування Росії, яка потрібна для гарантування безпеки України довгостроково, і також це буде наша міжнародна перевага, те, як ми зможемо експортувати безпеку після цієї війни.